Добра Баба Яга. Жила була у дрімучому лісі Баба Яга. Та була вона зовсім не злою, як розповідали старі казки. Навпаки, вона була доброю, любила допомагати звірятам і доглядала за чарівним лісом. У своїй хатинці на курячих ніжках вона варила смачні трав'яні чаї, лікувала тих, хто захворів, і стежила, щоб у лісі завжди панував лад. Птахи прилітали до неї за ліками, білочки приносили горішки на обмін за медові льодяники, а зайчата любили слухати її казки біля вогнища. Одного разу в лісі з'явився хитрий лис Мартин. Він хотів обдурити всіх звірів і прогнати Бабу Ягу, бо думав, що в її хатинці сховані скарби. «Ха! Вона ж чаклунка, точно має щось цінне!» – вирішив лис і почав хитрувати. Він розпустив чутки серед звірів, що Баба Яга насправді зла і хоче їх зачарувати. Ведмідь Буркотун, староста лісу, занепокоївся і разом з усіма мешканцями прийшов до хатинки на курячих ніжках. «Бабо Яго, це правда?» – запитав ведмідь. «Ай, та якби ж то!» – засміялася вона. «Хіба ви забули, хто лікує ваші болячки, хто гріє чай для білочок, хто латає пташині гнізда після бурі?» Звірята задумалися. А й справді, без Баби Яги їм було б важко. «А хто ж тоді сказав, що вона зла?» – насторожився їжачок. Тут усі згадали, як нещодавно лис Мартин хвалився, що скоро житиме в хатинці Баби Яги. «Оце він усе вигадав!» – вигукнули звірі. Лиса швидко знайшли і змусили вибачитися. Баба Яга пробачила хитруна, але наказала йому 2 тижні допомагати всім, хто потребує допомоги, щоб він зрозумів, що добро завжди перемагає. З того часу лісові мешканці ще більше полюбили Бабу Ягу, а її хатинка на курячих ніжках стала справжнім центром тепла, турботи і магії доброти.